Привіт, друзі! Сьогодні п'яте вересня. Одна з наших теплиць стоїть і вже дала життя цим огіркам, дає їм захист. Є нестача магнію, ми це бачили по аналізу ґрунту, будемо реагувати без зволікань, дамо по листочку магній, а потім комплексне добриво з вмістом магнію не менше трьох відсотків. У нас тут зростає чотири гібриди огірків. Пишіть свої коментарі, будемо думати, якось вас стимулювати, винагороджувати, подарки дарити. Хто вгадає всі чотири сорта. Підказка. Я перед тим, як закладати ці всі теплиці, мав мову про ті огірки, які я хотів би сюди посіяти. Їх тут чотири. Дивіться, одразу є різниця. Ну, тут кліщ бушує, ви на те не зважайте. Бачите, вже йдуть огірочки, але тут по одному в пазусі ми все лишнє зняли до п'ятого листочка, пасинки, вуса, суцвіття по можливості десь пошкодували, дівчата лишили пару огірків. Ну, з тим разом. Ідемте покажу, де тіпчик мені дуже понравився. Я не пам'ятаю, я піду додому, подивлюсь розписку саме по, е, по тому, хто де живе в нас, але подивіться, як тут нав'язує. Ох, тут валить. Це він ще маленький, в нього нема сили, але тут дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ось десять. Ну, на висоті сорок сантиметрів десять огірків. Ну, не хочу спойлер кидати. Мені здається, що це Касіус. Але подивимося, розберемося. Наступне відео буде. Наступне відео буде, вже я буду розказувати конкретно. Будемо дивитися на кожен з цих гібридів, на його листок, на його загруженість, на те, яка в нього вегетативна потужність, довжину міжвузля. Будемо більш детально. Да, не бійтеся нічого починати. На свіжій землі, де не росли ніколи огірки, проблем буде мінімум. Правда, досвід потрібний. Не битися головою в штангу. Треба знати деякі моменти. Але навіть якщо ви будете їх знати, це не значить, що ви не оступитесь. Нічого страшного не відбувається. Ми дещо спізнилися з висадкою цих огірків, але те, що я бачу зараз, заробимо на них щось, не заробимо, то таке. Мені вони просто подобаються, ці хлопці. Хай подобається вам. Підписуйтесь, ставте вподобайки, йдемте ще глянемо, як, на якому етапі у нас наступні теплиці. Ось <clears throat> е, найдовша е, п'ятдесят метрів теплиця. Вона е, десь по готовності вже відсотків на шістдесят п'ять, ця відсотків дев'яносто, тут тільки торці закриті.
Ця також дев'яносто відсотків закрити торці. З огірком вже на початку наступного тижня ми будемо їх закривати. Томат ще потерпить, він, ми з ним точно не встигаємо, але хто його знає, з чим Бог не шутить. Тут е, теж класні рослинки. Шкода, що це не початок серпня, а вже початок вересня. І тут відсотків тридцять готовності нашої четвертої теплиці довжиною тридцять сім метрів. Їх тут буде чотири, міні-комплекс якраз для контенту, для досвіду, для моєї душі і для ваших е- переглядів. Дякую.